Якщо ви вважаєте себе інтелігентом, з високим почуттям смаку, виокремили для себе пару жанрів, там романтика, щоб поплакать, детектив, щоб подумать, все нове вважаєте гівном і дивитесь тільки класику, тому що вино стає краще з часом, то ви такий самий їблан, як і я. І вам це аніме точно не сподобається, але якщо у вас є хоча б маленька крапулечка почуття гумору, і ви можете переступити через свою дебільну гордість, то у вас є шанс. Давайте я вам розкажу свої очікування і реальність. Я відразу себе налаштував, що аніме мені не сподобається, воно буде суцільним кринжем, таке звичайне, нове аніме, яке не принесе в індустрію нічого нового. І я чув, що це шонен, тому я очікував просто магічну битву два нуль. І я готовий признати, мені, блядь, сподобалось. Я опустив свої очікування до мінімуму, і через це я розгледів просто величезний потенціал. Я то думав, що це маленька пригода на дванадцять серій, а ніхуя. І для більшої об'єктивності я пішов і почав читати мангу, і, блядь, це дійсно непогано. Тепер пару слів про сюжет. Йобнута дівчина і припизнутий парубок посрались, що їхні вірування невірні, бо та віра всяку нечисть, а інший в прибульців. Вони обоє були і праві, і неправі. В результаті озабочена бабка, яку озвучувала Сею Луфі, блядь, <laughs> вона забрала у хлопця хазяйство. Ну, хуя з яйцями. А героїню ледь не насадили на космічні банани, адже в расі прибульців немає жінок, тільки чоловіча дружба. Але, на жаль, треба розмножуватись. І я вас прошу, будь ласка, не гугліть ер тридцять чотири по дандадан. Той Кен тепер проклятий, Момо стала екстрасексом і відтяпала в Дарта Вейдера сили, і тепер у них є ціль повернути хазяйство головному герою і, в принципі, бити їбало всякій погані. Звичайний глядач, коли перший раз це чує і бачить, відразу думає: що це, блядь, за хуйня? Хіба можна просто напхати всякої маячні жартами про піськами і в висновку отримати щось прикольне і хороше? Звичайно, блядь, можна, це ж тупо опис кожного мого відео, блядь. І чому ж це працює в випадку з Дандадан? Що це, блядь, взагалі за назва така? На Reddit я вичитав, що назва означає слово поступово. Напевно, і сам автор, блядь, не знає, що воно означає, просто <laughs> звучить прикольно. І я виокремив для вас кілька причин, чому Дандадан дійсно унікальна діч. Штири реально нормальна. Перше. Повна свобода мангаки. Друге. Потужний мікс жанрів. Третє. Сюжет американські гірки. Четверте. Нормальний світ. І п'яте. Гумор. Так, ви скажете, гумор є повсюду, але я його тут виокремив, тому що жарти про пісюни, вагіни, гівно, секс просто-напросто беруть і відсіюють всяких придурків. Самих правильних придурків, які коли бачать матюк в інтернеті, відразу лізять в коментарі написати своє зауваження і подумки самі собі нализують, яка ж я ахуєнна або ахуєнний. Тут, звичайно, є дві сторони підкови, адже тупий гумор подобається як і тупим людям, так і розумним людям з хорошим почуттям гумору, які пересміялись з цього на світі, і їх штира від реального крінжа. Но ми це опустимо. І так, автор манги Юкібону Тацу, придумавши цей тайтл, який дійсно є йобнутим, просто розв'язує собі руки І отримує карт-бланш на будь-яку хуйню, що прийде йому в голову. Адже все можна пояснити або прибульцями, або демонами, і воно буде тут виглядати доречно. Через це ми і бачимо тут мікс з жанрами. Як говорить одна кончена ігрова студія, тут є все для кожного. Тут є і комедія, і трагедія, і повсякденність, і трилер, і фантастика, і шкільна мать його вйоб романтика. І будь-якого глядача, що звик сидіти і гадати, що ж буде далі, а потім радуватись, який він розумний, бо він все передбачив. Ця солянка ставить на місце. Відключає йому в гарному сенсі мозок, і він взагалі не знає, що очікувати, а непередбачуваність – це тільки плюс. Отак сидиш, нікого не трогаєш, і прибулець робить внезапний деп. А головний герой, як Луфі, що сміється в п'ятому гірі, стає п'ятим гіром навпаки і ниє, що його все заїбало. А потім виясняється, що росіяни все-таки не видумали ті самі бахи над областю. Круто. Круто, дійсно круто. Сюжет несеться йобнутими темпами, хоча іноді і збавляє швидкість, але лише для того, щоб дати глядачу набрати повітря в легені і знову прокатати його на американських гірках. У мене супер слабкий вестибулярний апарат, але мене навіть не укачало. Ахуєть. Ну і за світ ставлю також плюс. Ніби і звичайно Японія, але сам сеттинг з прибульцями і демонами – це прикольно. А головне, що між ними також є зв'язок. Хоча на перший погляд здається, що це максимально непоєднувані між собою речі. Також читач чи глядач може, наприклад, проникнутись драмою і співчуттям до демонів, адже, як правило, їхня історія – це суцільний тільт. Але я все-таки знайшов до чого доїбатись. Перше, персонажі можуть відлякати глядача від перегляду. Бо я хуй знаю, як вам, але я взагалі не міг проникнутись персонажами і хоч якось себе з ними асоціювати. Вони на початку такі тупорильські, що то там кричать, постійно сруться, і діалоги відверто там тупі. В манзі, звичайно, з цим покраще, адже там просто тупо менше текста, і персонажі не встигають тебе заїбати. Також пізніше до колектива доєднається ще дівочка Яндере. Її фішка в тому, що вона Яндере. І все. Ставте лайки. А от реально крутий персонаж, який подобається з першої секунди, це тупо бабка. Отут це аніме мені, як ярому фанату Цунаде, дійсно догодило. Чув, до речі, від багатьох людей, що вони не вірять, що це бабка. Блять, ви що, забуваєте, яке ви аніме дивитесь чи що? Воно ж просто кончене, і в конченості його краса. Тож що я можу сказати? Чи рекомендую я подивитись Дандадан? Блять, да. По-перше, треба його дивитись, поки воно хайпує, адже пізніше вам просто не будуть попадатися різні меми і його не будуть так бурно обговорювати. А коли ти щось подивився, і потім інформаційний слід цього доганяє тебе в інтернеті, то це дійсно прикольно і весело. По-друге, про радість. Ну, воно вам дійсно в життя принесе трішки радості. По-третє, не бійтесь експериментів, адже цей екскремент я вважаю доволі успішним, і такого в гарному сенсі трешу я ще не бачив. Агресивно призиваю вас до переглядів моїх інших відео. Тут би я міг би подумати, як вас, лінивих срак, заставити підписатися на мій телеграм-канал. Але я просто скажу, що там є мої цицьки і хуй Сатору Годжо.
Я думаю, це звучить доволі заманчиво. А коли вийде повний сезон цього тайтлу, то я думаю, можна і повноцінний огляд заїбашити. Адже це відео це по суті просто моя перша реакція на аніме і мангу і щира рекомендація.